Ймовірний рейд Збройних сил України до Курської області, який Україна поки що не коментує офіційно, може призвести до створення буферної зони на території самої Росії.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Чергове загострення на українсько-російському кордоні в районі Курської області спочатку виглядало як пересічна спроба прориву диверсійно-розвідувальної групи, які вже були минулого року. Проте все виявилось набагато серйознішим. Зараз Україна офіційно не коментує події в Курській області, але закордонні ЗМІ та незалежні аналітики говорять про наступ регулярних частин Збройних сил України. Несподіваний наступ українських сил у прикордонному районі Курської області, схоже, свідчить про те, що Київ намагається зламати ситуацію у протистоянні з Росією.
Що відбувається у Курській області? Що бачать і як аналізують ці події от ваші колеги з Defense Express?
Знаєте, я би волів би тут говорити, про власний суб'єктивний погляд і підійти з якого ключа.
Прошу.
Нещодавно, я думаю, те, що гості в студії могли теж там зауважити, обговорювати доповідь британської аналітичної структури Русі, там, де, зокрема, рекомендувалось, наприклад, не просто не тільки там не намагатися переходити нам якісь контрнаступальні дії, але заодно ставилась дуже важлива концептуальна проблема, що, мовляв, після контрнаступу літа 2023 року тепер ніхто в світі не розуміє, як наступати. От взагалі. І росіяни не розуміють, і ми не розуміємо, і західні аналітики також. І там пропонувалися якісь такі дуже складні багатокрокові там речі, типу логістику, над логістикою попрацювати, засоби РЕБ і тому подібне, і тому подібне. Тобто, з того, як там окреслювали автори аналітики поважної аналітичної структури, яка впливає на прийняття, явно впливає на прийняття багатьох рішень у Великій Британії, як важливого нашого союзника, там стояло питання, що слухайте, якщо ніхто не розуміє, як наступати, то, мабуть, краще і не треба. А тут ми за минулу добу побачили як мінімум одне. Злам оцього концептуального тупіка, що ніхто тепер не розуміє, як наступати. Виявляється, розуміє. Тому що незалежно від того, як зараз можна писати характер цієї операції, незалежно від того, що не є відомим кількість сил та засобів, які можуть бути залучені з усіх сторін для ведення бойових на цьому напрямку. Той факт, що навіть за визнанням противника підрозділи, називаємо так, які рухаються з нашої сторони державного кордону в напрямку Курська, пройшли за добу від 10 до 15-25 кілометрів, пройшовши, зокрема, укріплені лінії оборони противника, це трапилось чергове воєнне диво, яке просто ще ніхто не усвідомив. У нас просто одразу ж стоїть питання, якщо там десь, можливо, є наші війська, чому б не відволікти таким чином питання, підрозділи ворога з Покровського напрямку, але тут для початку треба зосередитись просто з того, що трапилось дуже таке велике, значне воєнне диво, яке ніхто не очікував, тому що, бачите, якщо російська армія наступає на Покровському напрямку, демонструючи там наче як перевагу, наступає в темпі 60 метрів на добу, то вважайте, що з нашої сторони вдалося диво. Чому я тут ще так от волію вживати такі обережні обмовки? Тому що Ну, називаємо так, оцю от формат в стилі там шахтарі, там трактористи знайшли озброєння там в шахтах, яке можна купити в будь-якому воєнторзі, і взагалі це просто така от визвольна операція. Ну, тобто, говорячи, академічна операція під чужим прапором, це ж не росіяни вигадали. Це ж, наприклад, така от логіка, наприклад, покладається в західну логіку операцій сил спеціальних операцій. А так як ми не знаємо, які достеменно цілі там можуть бути, чи це там справді для просування вперед, чи, можливо, це така має бути набігова рейдова акція, що після там досягнення певних цілей там операція може бути згорнута, ми не знаємо. Відповідно, складно припустити, яке може бути дане офіційне пояснення зі сторони військового керівництва, коли воно вважатиме доцільним. А це пояснення те, що явно буде сконструйоване так, щоб з метою впливати на ворога, давити на його психологічний стан. Якщо вже там на рівні Кремля були вимушені визнати, що все погано, треба евакуйовувати людей і треба вивозити, хоча там зазвичай люблять пісні в стилі «Все хорошо, прекрасна маркіза», ну то очевидно, певні такі когнітивні проблеми в них почалися. Тому така, бачите, усереднена картина, яких є багато чого невідомих, але можна зафіксувати одне. За минулу добу трапилося воєнне диво, на яке навряд чи хтось взагалі сподівався.
Так, тут спасибі. В частині РФської реакції, що ви бачите?
Ну, вони явно були не готові. І, можливо, там навіть, от хто знає, можливо, за ними трапилася якась стратегічна дезінформаційна кампанія, тому що, бачите, до активних дій з нашої сторони на Сумському напрямку вони були не готові, але чомусь вони дуже так переживали, щоб, не дай Боже, там Путіна і міністра оборони Білоусова не чіпали на день ВМФ. Ну, тобто якось так от вийшло, що чомусь росіяни думали, що ми дуже хочемо Путіна зачепити, а не щось практичніше зробити. Тому, можливо, це теж заодно така ще одна успішна сторінка з нашої сторони. Але ну, це поки ще завчасно говорити про щось твердо, бо лише всього одна доба пройшла з початку цієї операції, навіть якщо дуже насичена доба.
У нас буквально 2,5 хвилини лишається, я не можу з вами не обговорити ще одну тему з вашого дозволу. Прочиняємо. У липні Сили оборони України застосували більше дронів, ніж противник. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він подякував нашим військовим, які знищують ворога та, зокрема, влучно застосовують безпілотники. Почуємо голову держави.
На цей рік вже законтрактовано нашими виробниками мільйон дронів, буде загалом по року більше. Усі деталі зараз ми не розголошуємо, але наші спроможності виробляти дрони незмінно стають більшими. І ми працюємо не лише із державним фінансуванням, але й з партнерами, щоб вони вкладались у наше виробництво дронів.
Ну і, власне, от інформація, яку хочу вас, Іване, попросити прокоментувати. Український FPV-дрон вперше в історії вразив російський гелікоптер у повітрі. Про це пише «Українська правда» з посиланням на джерела у Службі безпеки України. Попередньо спецпризначенці підбили хвостову частину ворожого гелікоптера Мі-28 над Курською областю. Ось цю новину.
Ну, вважайте, це справді історичний епізод, тому що, вважайте, це один такий дрібний епізод на тлі загальної роботи, як створити дешеві засоби перехоплення для протидії безпілотникам ворога та іншим літальним апаратам. Тому що, ну, ні для кого у світі зараз дешевих зенітних ракет нема, навіть у росіян для себе. Вживаний «Стінгер» коштує 800 тисяч доларів, новий польський «Перун» в сенсі ПЗРК 2 мільйони доларів. І тут буде постійна проблема, що засіб для збиття коштує дорожче, ніж ціль, яку він має збивати. Відповідно, треба щось вигадувати. Тому, можливо, це не просто якийсь такий, ну, знаєте, одиничний епізод, що наш FPV-дрон поцілив у хвостову частину Мі-28. Тому що перші спроби збивати таким чином російські ударні вертольоти фіксувалися ще осінню минулого року, причому фіксувалися публічно. Можливо, це вважаєте, це такий маленький крок на шляху до такого великого, ну, на великому шляху, як нас нарешті будуть масові засоби протиповітряної оборони, через яку там не доведеться більше там, знаєте, хапатися за голову, як так, що ми витрачаємо дорогі зенітні ракети на дешеві дрони. Тепер у нас будуть дешеві дрони збивати інші дешеві дрони. Даруйте за тавтологію.
Іване, спасибі вам велике. Сьогодні темповано, але по факту і по суті, як завжди. До нових зустрічей в етері. Максимально спокійного вечора бажаємо вам.
До нових.
З нами був Іван Кричевський, це військовий експерт.
Путін майже через добу відреагував на події в Курській області. Кремлівський диктатор скликав екстрене засідання Ради безпеки, на якому назвав усе, що відбувається, масштабною провокацією так званого київського режиму. Тим часом російські воєнкори продовжують панікувати. Вони стверджують, що українська армія просунулася вглиб на 15 кілометрів та контролює вже більше десятка населених пунктів. Нагадаю, українська сторона так званий прорив у Курській області не коментує.
А Україна не обговорювала зі Сполученими Штатами операцію у Курській області. Однак нині ситуацію вже обговорюють. Про це заявив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. За його словами, військову операцію мають коментувати саме українські представники, а не Штати. Також Міллер зауважив, що не змінили політику щодо ударів американською зброєю по території Росії.